Від сьогодні, 1 грудня, територіальні центри комплектування отримають списки всіх призовників. Друзі, відповідно до правил військового обліку, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер 1487, щороку до 1 грудня сільські, селищні, міські ради, а також органи місцевого самоврядування, установи, підприємства та організації повинні подати до територіального центру комплектування списки громадян, які підлягають приписці до призовних дільниць. До цих списків включаються всі юнаки, яким у рік приписки виповнюється 17 років, незалежно від громадянства, стану здоров'я, місця проживання тощо. У ТЦК ці списки реєструються, підшиваються в окрему справу і зберігаються протягом 3 років. Якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.